Вправа 68. Зведіть подібні доданки. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 7p мінус 2m плюс 6p плюс 2m. Групуємо всі доданки з p, то записуємо, що це дорівнює 7p, додати 6p. Так. Ну і додати. Тепер у нас є доданок мінус 2m, додати 2m. І це дорівнює. 7p додати 6p буде 13p. Додати. Мінус 2 додати мінус 2m додати 2m, це буде 0, це сума протилежних чисел. Плюс 0. Ну і це буде дорівнювати 13p. Є. Звели ми подібні доданки. Переходимо до другого завдання. Мінус 14b додати 3,9 мінус 7,2 плюс 18,5b. Групуємо тоді доданки спочатку з b. Отже, записуємо мінус 14b додати 18,5b. Так, ну і групуємо числа 3,9. Тоді відняти 7,2, ну або додати можна написати мінус 7,2. І це дорівнює. Ну що ж, з перших дужок виносимо b за дужки, то в дужках у нас залишається мінус 14 додати 18,5. Ну, а тут вже можна порахувати. Модуль від'ємного числа більший, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо тоді різницю модулів 7,2 відняти 3,9. Закриваємо дві дужки, це дорівнює. Ну що ж, записуємо b, що множиться. Так, мінус 14 додати 18,5, це 18,5 відняти 14, це буде 4,5. Так, додати. А тут у нас буде мінус 7,2 мінус 3,9, це буде 3,3. Це можна записати як 4,5b. Додати мінус 3,3, це відняти 3,3. Є. Звели ми подібні доданки. Переходимо до третього завдання. 5х мінус 8y плюс 5 мінус 4х плюс y. Ну що ж, групуємо все, що з х. Отже, буде 5х. Далі відняти 4х. Або додати мінус 4х, і так, і так можна записати. Далі додати. У нас є мінус 8y.
І додати y. Є. Ну і залишиться ще додати 5. І це дорівнює. Ну що ж, 5х відняти 4х це буде х. Потім додати. Так, додати. Так, мінус 8y додати y. Це якщо ми y винесемо за дужки, ну або мінус 8 додати 1, це буде мінус 7. То ми записуємо додати мінус 7y. Ну і додати 5. І це дорівнює. Це ми можемо записати як х відняти 7y, додати 5. Є. Переходимо до четвертого завдання. Тут групуємо все, що з А, а потім все, що з Б. То отримаємо у дужках 2,5а. Далі додати 3а. Далі відняти 5,5а. Далі додати. Ну і зараз групуємо все, що з b. У нас буде додати, в дужках записуємо мінус 2,9b. Ну і ще в нас є 3,7b. 3,7b. Є, і це дорівнює. 2,5а плюс 3а це буде 5,5а. 5,5а. Відняти, записуємо 5,5а. Ну, а що робити з b? B можна винести за дужки, то ми записуємо додати. Якщо b винести за дужки, то в дужках залишиться мінус 2,9 додати 3,7. І це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках сума протилежних чисел дорівнює 0. 0 додати b, що множиться. Так. А в дужках тоді дивимося, модуль додатнього числа у нас більший, або переставляємо їх місцями, то вийде 3,7 мінус 2,9. Це дорівнює 0 додати b, що множиться, буде просто b, що множиться, то ми пишемо тоді b, що множиться, 3,7 мінус 2,9 це 0,8. Тобто ми записуємо, що це дорівнює 0,8b. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, зведіть подібні доданки. В першому завданні у нас вийшло 13p, в другому завданні вийшло 4,5b мінус 3,3. В третьому завданні вийшло х відняти 7y плюс 5. Ну і в четвертому вийшло 0,8b. Є?